Свинина та яловичина продовжують дорожчати на тернопільському ринку. Перед Великоднем попит великий, що призводить до підвищення вартості. Які ціни зараз, дізнавалися журналісти Терену. Найбільшим попитом традиційно користується свинина. Найдешевше можна придбати ногу, яка добре підійде для холодцю, близько п'ятдесяти гривень за кілограм. Ребра від п'ятдесяти до ста гривень за кілограм. Ціна залежить від кількості м'яса на кістках. Коліно дев'яносто - сто за кілограм, бочок сто тридцять, полядвиця двісті двадцять - двісті тридцять гривень. М'ясо дорожче віднедавна, кажуть продавці, однак вартість змінилася не суттєво, а сало навпаки подешевшало, адже купують його менше. Ціна від п'ятнадцяти до вісімдесяти гривень за кілограм. Яловичини на ринку значно менше, переважно це передня частина або задня. Ціна від двохсот двадцяти до двохсот сімдесяти гривень за кілограм. Покупці, з якими поспілкувалися журналісти Терену, вже готуються до свята і планують м'ясні страви, адже без них не обійдеться великодній стіл навіть попри подорожчання. Люди розповіли, яке м'ясо обирають та що люблять з нього готувати.
Я купляю постійно м'ясо. А те, що воно подорожчало, ну та, здається, що да. Ну, я купляю різну: свинина, телятина, курятина, вирізка свиняча. Ну да, вона подорожчала, я не пам'ятаю, скільки вона зараз коштує. Біля трьохсот щось, по-моєму. До речі, останнім часом, ну, це, мабуть, що перед Пасхою. Помітила, да, що воно виросло в ціні.
Та все куплю, все, що бачиш. <laughs> Захотілося курку, купив курку, захотілося яловичину, купив яловичину, то я не перебираю. Коли сам готую, коли переважно купляю готове.
Купляю, якщо свинини, то купляємо шийок. Ну, але м'ясо дуже подорожчало. З шийка можна все приготувати. Шашлики вдома робимо з шиї. Якщо таке якесь відбивні з філе курячого. З філе курячого практично все роблю.
Через значний попит м'ясо дорожчатиме до Великодня, прогнозують продавці, а вже після Великодня вартість може дещо знизитись.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.